Ми зібралися тому, щоб вирішити нагальні питання з приводу створення меморіального комплексу загиблих воїнів за батьківщину.
Ні, це його зловив оцього члена первого, що участвував.
Я думаю, що ця бесіда, яка ну, десь з годину у нас тривала, закінчилась дуже в хорошому, як кажуть, ключі і з тим, що все буде вирішено, так як ми запланували на, значить, кресленнях своїх, на е, своїх додатках.
Да, його зловили на цьому, на Гедимовці. Вона там диявол себе. Як його побачив, каже, синок пішов в это, та пить хоче, ну що, та ні, ну наркоман. Этот, він його нагодував, той прокимарив, і той забрав і пацанов.
Виходив з того, що його треба зробити, щоб він був оригінальний, не виходив за межі цього кладовища, я маю в розумінні, в розумінні тому, щоб він як був похожий вроді би на ці надгробники, які тут, але він був оригінальний і був строгий, тому що це солдатське поховання. Воно було, повинно бути як однострій. Якщо ми візьмемо от, ці п'єдестал цей, то він складається із трьох сходинок. Якщо ви дивитесь, ось тут три сходинки, одна, друга і третя. Це не просто так сходинки, а це дух, душа і тіло. Тобто це показано те, що ми робимо п'єдестал, це якби підіймаємо наших загиблих воїнів, відриваємо від нашої землі і посилаємо їх туди, от, на духовне, на планети. І перша ступінь, сходинка визначає це тіло, воно саме ближче до землі знаходиться. Друга сходинка визначає душу нашу, і третя сходинка означає дух.
Хотів би, щоб ви е, організувались, ви вже вирішили, які іменно надгробники будуть, так? Тут хоча б. Зв'язались з іншими батьками, що я вас просив, з інших сіл. Зробили цю громадську організацію, хай би вона так називалась, так? Вирішили вже, яка буде могила, а потім можна на базі цього, щоб вирішити, е, по ну, всім загиблим робити отаку могилу.
Наші хлопці заслужили те, щоб їх з повагою до їх віднеслися. Наша громада, що зробили всі пам'ятники однакові, щоб було приходити сюди по-людськи, не так, як от ми приходимо на смітник.
Так.
Проект і план є.
Дивіться, оці от для оці от подставки,
У батьки самі розробили так, як вони бачать, розробили проект, план, розрахунок, а тепер на основі його ми будемо виготовляти проєктно-кошторисну документацію, та проєктанти це все прорахують і винесуть в натуру.
оці подставочки, дивіться, оці от, що тут є, це коротка військова біографія. Ну, хто там був, хто там був, льотчик, був, танкіст там хто був, кулеметник там був, гарматник там був, і все тому.
І ми на, на сесії, найближчій сесії, чи коли буде вже готовий проєкт,
І теж буде англійською і українською. Це десь буде така от полметра, з полметра, тридцять сантиметрів.
будемо це все заслуховувати на сесії, і депутати будуть приймати рішення, виділяти для цього кошти.